Після виходу відео про побілку дерев було багато питань, чим ми фарбуємо наші дерева. Для прикладу, це свіже пофарбоване тільки що дерево груша. А ось ця груша була пофарбована минулої весни. Тобто вона простояла рік. І ця побілка, фарба, бачите, вона стала тускліша, але взагалі її видно, де пофарбовано. А тепер ми бачимо, чоловік обробляє. Що це? Так, етикетку, будь ласка, покажи нам.
Пожалуйста.
Ось така фарба. І ми кожен рік її обробляємо дерева. А в цьому році ще купили таку макловицю. Чудово. Це в рекламі. <laughs> Реклама буде.
Ну, можеш показати, чим ми раніше обробляли.
Раніше ми, ну, як нам сказали, прошлый век. Звичайна така кругла, приблизно от такою макловицею. Ну, або з іскусственних ниток. А це натурально. Цей варіант нам дуже сподобався. Це пофарбоване минулої весни. Оце минулої. Ото стоїть. Тобто воно цілий рік простояло під дощами. А ось ми вже свіже цього року. Нічого цій фарбі, як писали, після першого дощу все злазить, нічого не злазить. Ой, помічниця прийшла.